Йоу, друзі! Так я ще не придумав, яке відео буду знімати. Всім ха-ха, друзі, ви на каналі Давід чотири. Сьогодні ми будемо грати якусь гру. Я не знаю, в принципі, яку вибрати. Ладно, друзі, сьогодні ми будемо грати у Blox Fruits. І я свій аккаунт прокачав на багато левелів. Так. Так, як ви можете побачити, у мене левел сто двадцять дев'ять. А, а я, а я подумав, що я вчора апнув сто тридцять. Ладно, з восьмим, з восьмим, з восьмим марта, а, з восьмим березня я перепутав трошечки. Так, стоп, у мене не такий меч має бути. No, no, no. It's my старий меч. А ось мій меч. Це мій новий меч. Я його купив за сто тисяч. Так що в мене той старий меч ще мати не буде. І знаєш що, ти пішов ще на... Я Фенг, я Фенг, я Фенг. Is place is what test. Сюди його. Лови атаку. Я не взяв! Я, я в принципі, спам'ятав, що я не взяв квести. Так, а що ти таке? А що? Що ти мене тут б'є? Почекай. Хочеш, я тобі фокус покажу? Улітай звідси. Блін. Блін, фокус не спрацював. А хочеш ще ще один? Улітай звідси нафіг. А, не улітаєш? Тоді прийдеться це тебе вбити. Ось так быстро. Так, тепер я буду із фантастико тайм. Все, я Фенг. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Ця херня руска, я її ненавижу. Не, не. Получай. А, я йому ударив в пеніс. Це точно. Не. Не, не. Не. Ти бачиш, як я вмію. Лети!
А, хочеш побачити мій меч? Тоді пішов у сраку. Ікс ти, ти теж. О, на мене сразу двоє напали. Чуваки, вам не повезло, по-моєму. Вам реально, по-моєму, не повезло. Не. Вам реально не повезло. Можете валити. Так, последнього челика зараз уб'ю цього. А тебе я уб'ю ось так. Я лечу. Мене веде туди. Хто це? А, це там. Я лечу. Це там, я думав, що не там. Я так і знав. А тут квести. Ну ні, ну ні, ти издеваешься. Ні, ти реально издеваешься. І нафіга я даже к тобі прилетів? Тепер ну що? Він мене, походу, преслідує. Він буде знати, куди я тепехнусь. Блін, а я не туди полетів. Полечу туди, в край. Эх, использую секретную атаку. Я не успею. Походу, в принципе, да. Не треба енергію. Я не встигну.
О, до ста зарядилось. Быстро, быстро, быстро. Хоч би він мене, хоч, хоч би він мене хоча б не знайшов. Вроді його нема. Капець, пацан, який мене преслідує. У мене сто тридцятий level. Куди можу тепер відправлятись? Ні, я, я там битись вже не хочу. Я хочу вже в другому десь битись. Я поняв де. Я лечу туди. Ой, не туди полетів. Я прилечу туди. Именно туди. Та ну куди я? Я казав щось, що я туди вообще лечу направление тупо. Друзі. Я понял! Я понял! Знаєте, що це? Тюрма. Я тебе знайшов спустя місяць. Наконец-то я можу подратись з кимось. Давайте, хто тут є, хто тут є, виходіть. Вам, вам всім повний пі... Виходіть, вам всі, всім повний пі... А, у тебе сто дев'яносто level. Тоді не. Я тут прокачуватись, видимо, не стану. А, использовал секретну атаку і б'є мене. Вибач, пацан, зря ти це зробив. А що, вийти не можеш? Що, вийти не можеш? Вийти не можеш. Ось так буде з кожним. Вийти не можеш. Тобі капець.
До скільки у мене прокачується? Хто іще є? Іди сюди. Іди сюди. Що я за херню вмію? А, а, я по я учу, що ти хочеш ш, хочеш швад. Як? А і ось так. Що ти думав? О, ні, я не зможу допомогти. Я не зможу допомогти. Вибач, город. Глупый парень понял, что ему просто пиздец. Глупый парень понял. М, Да ну, не приставайте. Ви оба до мене. Хоч би я встиг. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Ей, я тут. А, не можеш мене ударити? Нічого страшного. Тобі зараз капздець повний буде. Вибач. Але так треба. Ти же сам украв хліб. А що буде, якщо? Блін, ну треба левел сто дев'яносто. Ех, ну я попробую. Я буду що ли тут апатись без квестів? Ні, я буду іще апатись в тому біому. Х- Головне, що він мені не позвонив, друзі. На цьому відео закінчено. Я вб'ю цю хіну. Быстро убивайся, ти сакра. Сакра, убивайся. Убивайся, сакра. Убив я цю сакру. Ладно, на цьому відео закінчено. Всім па-па!